третього грудня виповнюється триста років від дня народження Григорія Савича Сковороди. Сьогодні небайдужі хмельничани віддали шану відомому українському мислителю і філософу покладанням квітів.
Сьогодні люди зібралися тут біля пам'ятника Григорію Сковороді, в сквері Сковороди, біля нашого інституту, для того, щоб формально квітами вшанувати пам'ять, як я вже сказав, велемудра українського Сократа. І це говорить про те, що Україна має майбутнє, тому що вона шанує своїх героїв, своїх духовних героїв. Ось пройшло триста років, а інтерес до Сковороди не зменшується, навпаки, поглиблюється. От люди цікавляться.
Твори та ідеї Григорія Сковороди залишаються актуальними для українців і сьогодні, коли наш народ бореться за свою свободу та незалежність.
Ви знаєте, що, що сталося з музеєм Сковороди, Сковородинівці. Я там був у вересні місяці, дивився на ту всю біду, що залишилася від обстрілів варварів. Ось і, звичайно, що нам дуже важить всім українцям шанувати, пошановувати всіляко, брати приклад своїх лідерів, своїх духовних героїв, зокрема Григорія Савича Сковороди.
З нагоди трьохсотої річниці у Хмельницькому також планують збудувати фонтан імені Григорія Сковороди.
Наш міський голова Олександр Сергійович прийняв рішення про те, що ще буде одне місце у Хмельницькому, де можна буде доторкнутися до минувщини, до теми сковородинського руху. Маю на увазі фонтан Сковороди, який буде побудований у нашому місті. Зараз визначається місце.
Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.